Ну, дивіться, на це є шанси, але вони дуже малі, доволі малі. На Харківщині та Сумщині ворог може мати дуже-дуже-дуже обмежені просування. І я бачу, відповідно, що ворог не зможе їх захопити, окупувати. Донеччина, Луганщина показує, що, на жаль, ворог якраз таки буде їх міцно контролювати. Крим також, Херсонська, Запорізька області. Херсонська і Запорізька – це перші області, які будуть повертатися. Ну, я це не бачу реальним до 2035-х років, от туди. До цього часу це мало реально, але шанси є. Я бачу, що Росію чекатимуть дуже сильні природні катаклізми, дуже сильні. А в першу чергу це пожежі лісові, в другу чергу це повені сильні і якісь урагани, смерчі. От як вони б'ють по Україні ураганами, смерчами, так і у них будуть реальні урагани і реальні смерчі. Ну, я бачу, що буде такий розвиток подій, буде однозначно. А от еліти якраз таки бачу, що вони згуртовані навколо перемоги України і так далі. Тобто, в принципі, не бачу зараз таких катаклізмів. Навпаки, бачу очищення від російських гнид. Ми будемо їх виявляти, саджати до в'язниці, а потім обмінювати. І це є непорушно. Російські агенти, вони не матимуть майбутнього в Україні. Дивіться, по картах я бачу так, що невдоволення, звичайно, є, але це не переросте до жодних протестів, виходів на вулицю і так далі. Тобто ми будемо, можливо, чути якісь галаси, але ми не будемо бачити дій. І це все контрольована ситуація абсолютно. Тобто жодних там протестів, повернення влади конституційної, такого у нас не буде. Ні, Україна все одно стане рано чи пізно частиною НАТО та частиною Європейського Союзу. З причини того, що Росія нападе на інші країни НАТО, і за тієї причини Україну одразу приймуть по прискореній процедурі. Ну, карти показують, що такі люди вже є. Ну, це, в принципі, ті люди, які публічні, і, в принципі, це ті люди, яких ми з вами бачимо. Зараз подивимось, так розділимо питання якраз на три блоки, значить, на три окремих блоки карт. Народ, влада чи іноземні якісь впливові особи держави. Стосовно іноземців показує, що вони мають серйозний вплив, але не керують країною, і у нас немає зовнішнього управління, в принципі, це відкидаємо. А стосовно народу України, прямого керівництва народом України Україною немає, ми теж це відкидаємо, і, ну, тобто народ України зараз не керує своєю країною. Україною керує влада, яка обрана, в принципі, народом була, і ті особи, що зараз знаходяться на своїх посадах, більшою мірою це Офіс президента керує країною. Це, в принципі, є правдою. Дивіться, я бачу по картах так, що це дуже гарні рішення насправді. І карти вказують мені однозначно на дуже важливі речі. І ці речі полягають в тому, що Володимир Зеленський, він є ініціатором і рушійною силою цих змін. Чи потрібні ці зміни? Карти показують, що однозначно так. Карти кажуть те, що буде певне незадоволення, невдоволення у певних спільнотах цим питанням. Але я бачу повну підтримку з боку Європейського Союзу та США цих дій. Я бачу, що навіть це їх ініціатива також була. І по цим картам, в принципі, випадає так, що з часом це питання вирішиться і ситуація заспокоїться. Але станом на зараз можуть бути певні провокації. Я бачу, що цим хоче скористатися ворог, Російська Федерація, і тим чи іншим шляхом, але розхитати ситуацію в суспільстві. Чи розхитається вона? Карта показує, що ні. Тим паче, що вони хочуть розхитати цю ситуацію перед перемовинами. Аркан Мем, в яких, звичайно, що Російська Федерація не піде на жодні мирні рішення, адже вони здатні тільки приймати інші рішення, тільки приймати рішення агресій, війн і прочих порушень закону, прочих речей, які шкодять, в принципі, не тільки Україні, але й самій Російській Федерації і всьому світу. Дивіться, так, таке буде, на час війни таке буде. Після війни це одразу все припиниться, проведуться вибори і ми повернемося до повної демократії. Ми просто зараз по-іншому не можемо, ніяк не можемо і вийти із іншої ситуації. Тобто, якщо не буде цієї диктатури, то ми просто не виграємо війну. Ну, дивіться, по НАБУ ті причини, що озвучені суспільству, насправді є справжніми, адже вийшов виток інформації до ворога, і це стало причиною. Так, можливо, не причиною, а приводом для того, щоб це зробити, але тут суть не змінює рішення. Адже ці зміни давно назрілі в суспільстві, і ми знаємо, що ті ж самі НАБУ і САП, Вони, якщо брати за часів Назара Холодницького та інших очільників, вони не стали незалежною системою, в якої долалася вся корупція і в якій корупції давався остаточний вирок. Ні, вони їми, на жаль, не стали. Вони стали оборудками найбільшої корупції в Україні, тому що для того, щоб відкупитися від НАБУ і САП, вимагалося не просто десятки мільйонів доларів, а сотні і декілька сот мільйонів доларів, іноді ті суми, які Назар Холодницький називав, вони складали і мільярди доларів США. Тому справді я знаю і чув про таких людей, про такі ситуації, тому я схвально сприйняв цю новину. Я бачу, що вже ця система змінена докорінно, і я не бачу, щоб відбулися інші зміни в протилежний бік. Я не бачу створення нових органів, але я бачу переформатування старих. Але це будуть вже ті органи, які будуть повністю контрольованими.